Мені якось стало цікаво зрозуміти, чи це дійсно працює, і замість отаких досліджень окремих брендів я знайшла мета-аналіз, тобто аналіз кількох досліджень, кількох брендів, їх там, здається, 8 штук, які порівнювали результати різних сервісів для масових розсилок, типу MailChimp і так далі. Так от, вийшло, що результати цих 8 досліджень, вони не співпали. Всі ці компанії на різних аудиторіях, на різних об'ємах вибірках знайшли свій ідеальний час, от пишіть тоді, і точно всі скажуть вам так. Не існує якогось ідеального часу. Знову ж таки, я вважаю, що треба уважно ставитись до пізніх вечорів, до ночей, але обирати от саме цю годину для відправки перших листів я не буду радити. Очевидно, якщо у вас супер низька конверсія, то можна і про час подумати, але починати міняти щось точно треба з контенту, з ваших follow-up ів, а не з часу, коли ви відправляєте лист, тому що це виглядає, чесно кажучи, трохи як магічне мислення. Да? Тобто в нас фіговий проект, я написала такий собі лист, але от якщо об 11 відправлю, то точно спрацює. Ну, на жаль, ні. А от все, що ви чуєте про довжину листа, це 100% правда. Вже згадувала сьогодні свою колегу з Zalando, вони прямо робили велике дослідження, вони як велика компанія мають змогу робити такі великі цікаві експерименти. Вони взяли дві вибірки кандидатів, здається, по 1000 людей, якщо не помиляюсь, і одній вибірці вони відправили лист зі 150 слів, а інші просто звичайний такий довгий лист, схожий на мій скелет, на мою структуру. І конверсія на першу коротку версію була на 30 чи 40% більша. Ну, тобто там була прям вагома різниця. І для мене насправді найвища майстерність – це зробити короткий лист, але такий, знаєте, як квінтесенцію, щоб з двох-трьох речень людина поверхнево зрозуміла і про компанію, і про команду, і про вакансію, і про виклики, і про культуру. Знаєте, і все це в одному абзаці. Це дуже складно, це скоріше можливо для продуктових компаній, але, ну, для мене це щось типу high level, прям вище нема куди. І тепер поговоримо про штампи. В свій час я прям спеціально переглянула мільярд постів в Facebook-групі Львів IT Work і також написала пост в своєму Фейсбуці і запитала людей, що їх дратує в описах компаній або в перших листах. І от результат цього міні-дослідження ви бачите на екрані, ви 100% бачили всі ці фрази, їх досі використовують максимально, не знаю, там кожен другий. В чому проблема штампів? В тому, що вони не несуть жодної інформації, вони не дозволяють людині зробити вибір на вашу користь. По суті, це просто такий інформаційний шум, який люди зазвичай пропускають. Там візьмемо кілька перших, да? Дружній колектив.
Це супер суб'єктивно. Ну, типу, до вас дружній або для вас, для мене ні. І що ви взагалі в це вкладаєте? От якщо ви напишете, що в нас, не знаю, не було звільнення останніх 5 років, ну, мене це переконає. От, а те, що дружній колектив, мені не ясно, про що мова. Конкурентна зарплата, конкурентна відносно чого? Відносно прямого конкурента, відносно зарплат в Чехії, відносно чого? Тобто ми або пишемо цифри, або не пишемо цього, тому що я не розумію, що таке конкурентна зарплата. Кар'єрний ріст, максимально масштабне поняття. Це що означає? Performance review кожних 3 місяці, в мене буде ментор, я стану архітектом за рік, я буду лідером команди за рік. Ну, тобто, що саме ви маєте на увазі? Відпустка, якщо це просто слово відпустка без кількості днів, ну, типу, клас, дякую, да? Систематичний перегляд зарплати. Чому просто не написати, як часто? Раз на рік переглядаємо зарплату, і на цьому все. Гнучкий робочий графік, взагалі непонятно. Ну, тобто, я можу прийти о 6 вечора, почати працювати, у вас необлікована кількість day-off ів, можна починати в будь-яку годину до 11. Ну, тобто, пишіть конкретно, можна починати в будь-яку годину з 11. Крутий цікавий проект, круті технології. З цими фразами одна проблема, вони круті і цікаві для вас. І не обов'язково вони круті і цікаві для кандидата чи кандидатки. Тому просто напишіть стек і опишіть ідею вашого проекту в форматі пічу такого, знаєте, як стартап pitch, типу в двох словах ідея проекту. І кандидат чи кандидатка сама вирішить, чи це цікаво. Те ж саме стосується сильної команди. Покажіть посилання на lead розробника або на виступ його на якійсь конференції, і людина сама складе картинку, враження про технічний рівень вашої команди.